Друзі, всім привіт.
Привіт.
Сергіївна каже, тюльпани убираємо чи хай стоять? Я кажу, хай стоять. Каже, ну скажи, що це екібана у нас стоять. Ребят, чесно, це дарував, короче, Сергіївні ще е, за день до дня народження.
За день чи за два?
За день.
Да?
І оце досі стоять. Реально, вони таке чувство, що вони заспіртовані якісь. <laughs> Да? Реально, чуєш?
Да.
Ну диви.
Так, а здалеку гарне.
Ну вони вже шарудять.
Слухай, ну здалеку гарно.
Чуєш?
Ну.
Давай, короче, будемо слідкувати, скільки вони вообще реально вистоять. Короче, ребят, у нас е, движуха така. Дивіться, що у нас тут є. Е, робимо джерки. Короче, е, блог називається «Наше меню на Різдво».
Да, наше меню на Різдво і, ну, трошки ще додатково там щось купували. І ми витратили багато грошей, <laughs> коротше, зразу таке предисловие таке, передмова.
А ти... Я і знав, що так буде, чесно, да.
Да? Я трошки думала менше.
Коли Аня потягнула руку до червоної риби. <laughs>
То я там... Так, ем, дуже хвилювалася, щоб на свята було, був, було у нас е, да, дитячий суміш.
Бабілон.
Дорогенькі, е, по, поки що, я знаю, ви писали, що треба вже ж, звісно ж, відлучати від цієї смісі, все. Не можемо. Вона іноді навіть відмовляється від звичайної їжі і кричить, щоб їй давали смесь.
Да, надо вимикати, бо воно так шумить.
А я ж щоб їй давали суміш. Поэтому поки от єсть як єсть. Купуємо і даємо. Не можемо поки що ми її від...
По знижці купили, получается, при закупі двох, е, скільки?
Я зараз скажу, скільки вообще от, отака банка коштує вісімдесят вісім злотих. Не банка, а упаковка.
Угу.
Але ми за дві заплатили сто двадцять три, тобто за шістдесят злотих е, упаковку купили.
Угу. Угу.
То я дуже хвилююсь, щоб на свята буде все зачинено, знаєте.
Бо тут зачинено, буває, і без Різдва можуть зачинити.
Да, да. І так, розпаковка. Перше, раз Тьома вже казав, це в нас червона риба. Шиканули, взяли на свята і на Різдво, і на Новий рік. Е, це сира я хочу замаринувати. Це, ну, засолити, замаринувати, не засолити, замаринувати правильно. Значить, п'ятдесят сім шістдесят за кілограм. Ми за цей шматочок заплатили тридцять шість дванадцять, ну, тридцять шість злотих. Ми були, ходили в гості до наших підписників, і мені розповіли, як класно її можна замаринувати. І ми куштували дуже-дуже смачну червону рибу.
Да. Анастасії передаємо привіт.
Да, то я хочу зробити вперше. Ну і вам покажу, можливо, в блозі. Рецептом не будемо знімати, а в якомусь блозі покажемо.
Ні, в блогі рецепт покажемо, да.
Да, да.
Окремо не будемо знімати.
Да, покажемо, як її вкусненько зробити. Так, далі.
Далі, далі, далі в мене ось. На свято вирішили зварити макарон.
Ага, це на сьогодні, ребят.
<laughs> Це на сьогодні. Пачка макарон п'ять дев'ятнадцять кілограм.
І купили фарш, щоб не заморачуватися самим, щоб не робити.
дванадцять злотих за п'ятсот грамів. Купили, зробимо по-флотськи, щоб швиденько. Далі, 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 далі в мене пекінська капуста. На свята ми будемо робити салат. Показую, на салат треба буде пекінська капуста. Далі шинка. Один із наших улюблених салатів.
Да.
Сир. Сир, <laughs> шматочок. І кукурудза.
Треба ще яйця у нас є.
Яйця в нас є. Ну і майонез зараз я покажу. Давайте по цінам це розповім. Значить, шинка, оцей шматочок двадцять злотих. Оцей шматочок двадцять злотих.
Скільки там?
шістсот грамів. двадцять дев'яносто чотири, двадцять один злотий. шістсот грамів. Далі. Пекінська капуста шість дев'яносто дев'ять, тобто сім злотих за кілограм. Ми цей шматочок взяли на дев'ять шістдесят. Трошки більше кілограм. Далі кукуру... О, сир. <laughs> Сир, кажу, кукурудза. Сир чотириста грамів, дванадцять шістдесят. За сирочок. І кукурудза, кукурудза, кукурудза три дев'яносто дев'ять. чотири злотих за баночку. Так, далі. Жемняки. Картопля. Так не вистачає, знаєте, як в Україні, то купили між три мішка картоплі і все. Ой, я вже плитку вже смажу.
Вже смажеш, сидів.
Купили мішок там чи два, і класно. Тут тягаєш цю картоплю, треба десь закупити, та, щоб вона була завжди. То вона швидко закінчується і приходиться кожен раз докупати. Картопля стала дорожча, картопля чотири злотих за кіло.
А була?
І по два, і по один дев'яносто ми брали, вже чотири.
Угу.
Можливо, до свят. І за оцю всю картоплю ми заплатили двадцять злотих. Оце за, за оцю всю.
двісті гривень.
І, і вийшло, да,
Ну, хтось каже, не переводьте в гривні, ну, щоб було, як, зрозуміло.
да, коротше кажучи, п'ять кілограмів ми взяли. Да, п'ять кілограмів. Так, далі, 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 далі. Ми взяли олію. Перед цим ми брали таку олію, було один плюс один. Поняли? Бан, банку, пачку, <laughs> бутилку олії береш і ще одна в подарунок. Було у нас чотири таких, ми їх вже випили. Прийшлось взяти заново. Олія, зараз я вам скажу, скільки коштує олія. Олія сім дев'яносто дев'ять, вісім злотих за бутилку. Ну, звісно, вигідніше, коли один плюс один, що ти на, на вісім злотих береш дві бутилки, ну, скільки є, бо в нас вже все.
Конечно.
Так, щось я тут на соломку Соломка. Ми вже по, по квартирі її заморилися собирати, ту соломку, вже всі ходять.
Це Амірка жує у нас її, да, Люба.
Аміра, да, любить соломку. Так, соломка чотири сімдесят. Оце упаковочка чотири сімдесят. Далі взяли ось такий, ніколи не куштували тут випічку, це ми в Лідлі купили, е, маковий пиріг. <laughs> Давно я не їла.
Угу. Така фірма.
<clears throat> Маковий пиріг. Мені здається, це Лідл, можливо, випікає, чи ні?
Ні.
Ні?
Якщо фірма написана, то не Lidl.
То не Лідл, да? Маковий пиріг коштує тринадцять злотих. Оцей.
Угу.
<clears throat> Да, за п'ятсот грамів.
За п'ятсот грамів.
Далі. Ми завжди беремо ось таке масло триста грамів. Е, Да, дванадцять п'ятдесят.
Подобається нам, кстати, воно класно.
Коли ми приїхали тільки до Польщі, я тільки Тьомі розповідала, воно було дев'ять дев'яносто. Це вже рік пройшов, от зараз воно дванадцять п'ятдесят.
Ціни тут теж ростуть, друзі.
Тобто це е, відчувається.
Погано, що ми не зберігаємо чеки.
Відчувається. А, да.
Зробити порівняння. Ну, воно реально, раніше заходиш, на сто п'ятдесят злотих ти скупляєшся, зараз на сто п'ятдесят злотих ти, ну, нічого не купиш.
Угу. Да. Так, далі взяли мед. Я дуже захотіла, ну, у нас закінчився. Ми ж для цього м'яса, що сушить, використовуємо мед.
І коли в духовці робимо курку.
Да, і я вчора, він закінчився, кажу: "Тьома, треба купити мед". Пішли ми сьогодні. Дивились, дивились, щоб подешевше. Знаєте, саме там простий взять.
Купили саме дорогий.
Купили за д- Диви- Там дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять було написано, над ними, більше цінників не було. І написано було е, з європейських пасік. То я кажу: "Тьомі, це такий самий". Кажу, давай гречаний візьмемо. Сто років не їла.
А я казав, Аня, це не такий.
Тьома каже, гречаний буде дорожче. Кажу, та що це дорожче? <laughs> Нема ж там ціни, що він дорожче.
двадцять вісім злотих.
двадцять вісім злотих за.
Аня думала дев'ятнадцять.
Я хочу попробувати.
Аня любить нам мед. Я так собі.
Я дуже давно їла саме гречаний. Не знаю, скільки років, ще в дитинстві, напевно. М, так пахне. М.
Смачний, да?
Так. Смачний. Дуже смачний. Да?
Ні.
Вкусняшка. Смачний мед. двадцять вісім злотих. Далі. Далі, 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 далі. Що я показати? Дієтичний майонез. Ну, свята.
Це наш протеїн, ми кажемо, чуєш?
Свята йдуть, ви що?
Ну.
Протеїн. Три банки. Що три банки, бо дві береш.
Протеїн, майонез, Сергіївна.
Що?
Майонез.
Майонез. Е, він. Е, один. <laughs> Одну банку береш, дві банки береш, <laughs> третя в подарунок. Я вже запуталась. Дві береш, третя в подарунок.
Ну ти провір по чеку, бо ти мені за мед розказувала, чуєш?
Ціну. Ні, скинули, да.
Угу.
Знижка була. Одна банка е, коштує шість злотих, а ми за три банки заплатили дванадцять. Ну, тобто, нормальненько.
Угу.
Далі, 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 далі. Тампони, як є, так і є. Хотіла, знаєте, що вам сказати? Якщо ви слідкуєте за нашими розпаковками, і вдруг буде так, що ви перестанете бачити, м? То значить ми ждемо Машеньку. Так, Тьома. Тьома ж засміявся, чуєш? Так, коштують вони сімнадцять злотих. Між прочим, дороговастенько.
Ну.
Ну, каже, ну. Так, молоко взяла дітям. Тільки упаковку одну. Взагалі ми так беремо іноді, Тьома бере. Три береш, три в подарунок. Але зараз такої акції нема. То взяли <laughs> одну поки що. три сімдесят дев'ять. Оце. Ну, три вісімдесят. Ну все, сімдесят дев'ять, дев'ятнадцять. Та копійка. Розумієте? Так, далі. Огірочки. Зараз ми робимо свіжі салати завжди. Не так літом, як літом їли кислі помідори, а зараз робимо свіжі салати.
Ну і на Різдво ж теж.
Огірочки. І на Різдво теж, да. Так, огірочки, огурки, огурки. Єсть. Е, вісім злотих за кілограм. Ми заплатили за два огірка п'ять шістдесят. Є. <laughs> Да, момент, секунда.
Типа секунди.
От все він. Так, для бутов. п'ять злотих. Клей. І,
Кстати, мені цікаво, скільки в Україні, друзі, зараз секунда коштує такий клей?
ну, да, оце,
Це, якщо на гривню, то п'ятдесят гривень тут коштує.
да, кропелька, два мілілітра. Кропелька. Іноді треба. Так, і останнє. На святковий стіл ми купили качку.
Начинена вона, начинена, правильно?
Да.
Чи нафарширована?
З начинкою. Нафарширована, з начинкою, не має значення.
Да. Картопля і сало.
Картопля, сало ще е, була з грибами, але ми не взяли, бо думали, може діти не захочуть з грибами, знаєте. То ми взяли оце картопля, сало. Картопля і, да, і, і бочик.
Итого по меню у нас що получается?
Зараз, підожди, я ціну ж скажу.
Ага.
А, тут є ціна, щоб не, вже в чек не лізти.
Угу.
Оце ми взяли на тридцять злотих. Оця качка тридцять злотих.
Угу. Получается, там дев'ять практично злотих було за сто грам.
Ні, тринадцять.
Та ти шо?
А було дев'ять, так?
А було дев'ять.
А зараз я подивлюсь чеки. Підожди.
Да, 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 да.
Підожди, може ми по акції взяли, а я оце...
Ну, по-любому, да. Це якщо без акції, то там на упаковці. А так воно вісім, почти дев'ять було за сто грам.
Все чуть не збрехали вам, бачите? дев'ять дев'яносто дев'ять була акція на неї, то ми її і взяли.
Угу.
Ми хотіли курку цілу запекти, а потім думаю, давайте качку вже таке щось святкове, знаєте.
Да, щось новеньке.
Щось новеньке. Оця качка два кілограма триста грамів, ми заплатили двадцять три злотих. Оце за неї.
Угу.
За таку качечку.
Ну, получается, у нас на Новий рік буде оцей салат з пекін... Ой, на Новий рік, на Різдво.
На Різдво.
Салат з пекінкою, качка, е, пюрешка, смажений карп ми купили, ребят, карп.
Качка, пюрешка, карп. Угу.
Сейчас покажу, скільки ми його купили. Просто зараз карп є, а потім його не буде. Дивіться, друзі. Три упаковки тут карпа. Тут в кожній пачці по два штуки получается. Ну, він уже почищений.
Дві половинки, знаєте, дві половинки.
Дві половинки. І все. Оце все карп. А це показувати не буду, що там.
Ну, не пельмені.
Все. Да.
Додай, ну не пельмені.
Ну, на пельмені, да. То якось так, то.
І бутерброди з червоною рибою.
І все.
І все.
Ну, нормально.
Ну,
І так само карп ми і на Новий рік посмажемо, і якийсь салат зробимо.
да.
Тільки я вже думаю, шубу зробимо і холодець сваримо. І все, ось, от тобі і Новий рік.
Ідеально. Так, все.
Так що таке меню у нас?
На оце все ми витратили триста вісімдесят злотих. Ну, звичайно, це дорого, да, це дорого дуже.
триста, короче, практично чотири тисячі. Реально нема що бачить.
Да.
Нема що бачить. Ну да, червона риба дорога. Що тут ще таке дороге?
Червона риба. Оце дороге. Дві пачки.
Угу.
Ну, це на, це на більше, ніж на місяць. Це, ну, це я так, дві пачки, ну, це надовго. Качка двадцять три теж, якби, не дешево. Ця шинка двадцять теж не дешево за, за шматочок.
Та ну, блін, не знаю.
Ну, воно так все, все, чому. Те дванадцять, те п'ятнадцять, те двадцять, і ото тобі й вийшло.
Ну да, да. Ой, ну все, друзі. Короче, оце таке меню, оце так скупились.
Да.
Залишилось все приготувати.
<laughs> Всього нічого.
Да. З наступаючими святами, хай Бог береже, мирного неба.
Час є. Да. Угу. Угу. І можна останнє додам?
Да.
Для тих, хто дуже переживає, що ми святкуємо Різдво не сьомого січня, не хвилюйтесь, ми будемо святкувати і сьомого, і меню теж вам розкажу.
Да, ми їсти ми любимо дуже сильно.
Так, так що не хвилюйтесь.
Ну, то есть ми з усіма будемо жрати.
Ми... <laughs> Да.
<laughs>
Так, все, вмикаю.
Даже можем два раза.
<laughs> Да, я ж кажу.
І днем, і вечором. Не дожив цей пирог до Різдва.
Пройшло, додати, пройшло десять хвилин.
Е, Я так чувствую, що і червона риба не доживе, да?
Ні, ну я на сьогодні купила, якщо чесно.
Чуєш, ну коли ти брала в магазині молоко, то там уже у мене підозри пішли.
Ну, пиріг з молоком, да?
Ну давай розріжемо.
Ну давай, розріжемо, хоч подивимося. Ми не брали ще такий. Я ж хочу так зробити.
Ну гарненький. Дуже гарненький.
А от чи смачненькі, як оті пончики.
Ну. Бач, а хтось писав в коментах, що пончики і, і не дуже, типа, і не такий прям, щоб там е, супер.
Ну, ну, дивіться.
Ну, типа, смачно, но не, не прям там, щоб.
Дивіться, ну, на вкус і цвет фломастери різні, ви ж знаєте.
Ну.
Мені дуже подобається.
Угу.
Мені дуже подобається. Дітям дуже подобається. Можливо, комусь зовсім не сподобається. От зараз і мені.
Ну, мені теж дуже, оце іменно фісташкові пончики дуже класні в Лідлі.
Я фісташкове морозиво люблю. Ща, підождіть.
Ну, давай, Сергіївна.
Так, давай. Давай по... отак, я зразу.
Давай, да, щоб в розрізі показати, що це. Що це за мак.
Ну, непогано так вроді, да?
Да, да. Ну давай я уже, ладно, тоже шматочок з'їм.
А от у нас... Так, щас. Так. А ну, давай до, до кінця.
Можеш пробувати.
До кінця. О, тут теж мак, дивись, теж до кінця.
Угу.
Я найбільший беру.
Це мій був кусок вообще, чесно.
Бо я ж на...
Та бери, Сергіївна, я шуткую.
Я облапала. Я всі вже облапала. А.
Облапала. Да?
М-м-м. Це смачно.
Спустошим свої холодильнички, друзі. Та молока налий, блін.
Я, я посміхнуся, Марко, то знаєш, між зубами.
Ага. Супер, да?
Дуже смачно.
Ну, завтра купимо ще.
М.
На Різдво.
Знаєш, ще чим? От, ну, скуштуй ти.
Ну, я щас куштую.
Що ж тут таке?
Мед, не?
Ні. Ото оріх якийсь, ото. Миндаль.
Ну да.
Миндаль. Так віддає хорошо.
Так воно і курага, чи що це зверху таке, да, щось?
Угу. Ну,
Та прожуй, потім балакай, Сергіївна, блін. Так, значить, Машеньку ждеш, да?
Угу.
Ребятки, у нас тут прям лабораторія, да? <laughs>
Лабораторія Джера.
Да. Лабораторія джерок. Е, я кажу, як швидко розкодіруватися, якщо ти закодірований? Ребят, це купить рибку і зробити джерки. І можна чіп со спини у той кодировки вирізати. <laughs> Ну, ти знаєш, є, кажуть, вшивають ото там щось.
Да, да. Ужас.
Такі джерочки. Чесно, смакотулечки, просто смакотулечки. Ну, Сергіївна за ніч з'їла половину, наверное.
Ні.
Ні? Такий пакетик, бачите, вийшов. М?
Кажу, кожен раз думаю, оцей раз зроблю і зважу, скільки їх на виході.
М.
Діти вже половину з'їли.
Бо воно поки сушиться, то діти залізуть, то Аня залізе.
Угу.
Дуже смачно.
А сколько було по вазі?
М, два дев'ятсот.
Ну, півтора кілограма є.
Да.
Все, друзі. До відзення, до забачення.
Смачного. Смачного.
Всім смачного.